Так, ребятки, это вторая часть.
Так, ребятки, если честно, покупаю.
Я случайно Сбросил. Нет, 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 нет. Нет, опять, я не хочу, чтобы он умер. Мы уже 20 тысяч долларов накопили. 25, друзі. Все. <gasps> Ти залишив Харві і його тіло і уїхав. Це було достатньо, що ти подумав. Це більше так, що ти більш. Коротше, да, Ти момент, який ти чекав довгий час.
Короче, ребята.
Ти садишся в свою машину і їдеш. Це був довгий день.
Ребята, стойте!
Ти їхав без яких, що якщо не бувало. І це був прекрасний момент.
Момент.
Але всі вещі можуть бути однаковими. Вау, він вижив! Це превратило то, що він просто нас не пожалів і знайшов. Перед тим, як ти знав, що він вижив від Харві Харвуд, то ти що ти зробив. Вони повірили йому, поділилися з іншими, хто і майже весь мир дізнався, точніше багато частина миру дізнався, які ми погані. Це більше не має сенсу для тебе. І це дуже реально смачно для такого, як ти, життя. Нормальна кінцівочка! Кроваві гроші. Все, всім до побачення. Ой.